Поросятко захворіло, бо ніколи рук не мило, їло яблука гнилі, що валялись на землі, і болить живіт у нього, маму зве на допомогу. Стогне, гратися не хоче, плаче навіть серед ночі. Мама свинка воду гріє, варить ліки з деревію. Й каже мама свинка:
Ось послухай, синку, щоби не хворіти, руки треба з милом мити. Мий всі овочі та фрукти, тільки свіжі їж продукти. І тоді, моє свинятко, буде в тебе все в порядку.
Звідки взялися хвороби?
Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і в грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє.
Тож усім малятам слід запам'ятати, будемо вмиватися, митися, купатися, повтікають всі мікроби, разом з ними і хвороби.